Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші. З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними. Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід.
Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Вже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу. Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку. Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності. Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас в мовчазному спокої.
Ваші думки, що вгамувалися, трансформуються у невидимий тихий плин, який несе вас у бік ідеального медитативного стану, якого ви майже досягли, а залишкові відтінки почуттів прагнуть перетворитися на дотик до цього стану. Нарешті ви повністю сповнені спокоєм та гармонією, а тіло стає фантастично легким. Ви відчуваєте, що ваше тіло та розум остаточно розслабилися. Кожна клітина вашого тіла перебуває в стані глибокої медитації. А зараз уявіть, що ви своєю енергетикою переноситеся в простір, що нагадує безмежний сад, рослини якого є зразками чи не всіх існуючих у всесвіті енергій, у тому числі дуже стародавніх. Крокуючи стежкою, ви споглядаєте неймовірні рослини, аналогів яким у земному рослинному світі практично немає. Кожне дерево, кожен кущ, кожна травинка – всі вони тут по-своєму дивовижні, як і неймовірна трансцендентна аура, яку вони випромінюють.
Просуваючись у глибину містичної рослинної оранжереї, де панують потужні високовібраційні енергії, ви виявляєте стародавній фонтан, що випромінює кристально чисту енергетику. Ви підходите до фонтану, набираєте долонями воду, омиваючи нею своє обличчя. Ця вода, по суті, є чистою енергією високих спектрів. Вона дозволяє відразу відчути неймовірне полегшення, звільнення від залишкової внутрішньої напруги і суєти. Взаємодія з цим фонтаном слугує своєрідним місцевим звичаєм перед подальшою церемонією. Продовжуючи свій шлях, ви звертаєте увагу на плоди, що ростуть на деревах та кущах. Вони є концентратами відповідних різновидів енергій і мають найвищу духовну силу. В якийсь момент ви виявляєте, що прибули до місця призначення. Перед вами розташовуються численні, витончено розставлені, граціозні столи різних розмірів. На них, як і в кошиках під ними, присутні набори зібраних плодів, листя й трав, які в сукупності, як уже говорилося, являють собою найсильніші концентрати більшості різновидів світлих енергій у Всесвіті і мають надзвичайно потужну духовну силу і містичні властивості, але при цьому абсолютно безпечні у разі вживання. Ви усвідомлюєте, що по суті знаходитеся у всесвітній кухні, де є абсолютно все, що може знадобитися для приготування чудотворного чаю зі стародавніх світлих енергій вищого рівня. А зараз подумки зверніться до цього простору з проханням підібрати ідеальний для вас склад інгредієнтів, причому в кожній наступній сесії можна просити змінити рецепт, щоб спробувати зовсім інші духовні ефекти від кінцевого продукту приготування. Попросіть простір підготувати для вас персональний набір інгредієнтів на сьогодні, зібравши їх на окремому столі.
Та заздалегідь подякуйте простору та рослинам за всі можливості, надані вам. Силою думки перемістіть отриманий набір інгредієнтів у чайник, візуалізуючи, як чудотворний напій заварюється та відбувається дивовижний синтез рідкісних сильніших світлих енергій, які тільки можна знайти у всесвіті. Напій готовий. Ви можете налити його у вишукану чашу. Милуючись ароматним напоєм, який випромінює потужну ауру і іскриться дивовижною сяючою палітрою, ви розпочинаєте чаювання, уважно спостерігаючи за новими відчуттями і ефектами в міру кожного ковтка. Ви відчуваєте, що переповнюєтеся багатовимірною силою, життєвою, духовною, чудотворною, очищаючою, цілющою. Благотворних ефектів так багато, що навряд чи їх можна перерахувати, і вони ще навіть не почали проявляти себе і розкривати свій потенціал. Ваша свідомість стає ясною, мислення усвідомленим, а вібрації високими, і ви усвідомлюєте, що з кожною чайною церемонією все більше пробуджується ваш прихований духовний потенціал та можливості.
Протягом двох хвилин, перебуваючи в спокійному стані, перебуваючи в спокійному стані, спостерігайте за своїми відчуттями та процесами, що протікають усередині вас. Тепер подумки перенесіть свою присутність назад у фізичне тіло, повертаючись у стан тут і зараз. І через кілька секунд ви можете розплющити очі. Якщо ця медитація сподобалася вам, ставте лайк, підписку, пишіть коментарі про отриманий досвід і враження і порадьте друзям цю практику та канал Зцілення душі. Дякую за увагу!